Вітаємо новини на КТМ і сьогодні такі теми. Провели в останню путь захисника Владислава Первого. Виставка «Між історією та пам'яттю» запрацювала у музейному центрі. Змінилася вартість оформлення паспортів, інформує ЦНАП. Олександрія 21 січня попрощалася із захисником, 53-річним сержантом Владиславом Первим. Військовий загинув 19 грудня під час виконання бойового завдання біля Новодарівки Запорізької області. В останню путь захисника провели у Палаці культури Світлопільський.
Небесний стрій знову поповнився захисником з Олександрії. 53-річний сержант Владислав І загинув 19 грудня поблизу Новодарівки, що на Запоріжжі, виконуючи поставлене бойове завдання. Прощались із захисником у Палаці культури Світлопільський.
Сьогодні небесне воїнство поповняється ще одним воїном, ще одним ангелом, який вже буде з неба оберігати своїх рідних і близьких. Сьогодні ми, як ніколи, дорогі Христі, повинні об'єднуватися, бо в єдності сила народу, Боже нам єдність подай. Ми повинні найперше відкинути всі земні скорботи і турботи і прийти і віддати шану нашому герою. Ми повинні допомагати нашим Збройним силам України. Ми повинні молитися за них, щоб вони поверталися додому живими і здоровими.
Владислав І навчався в третій школі, після в ПТУ номер 13, де отримав фах машиніст-ескаватора. Проходив строкову службу у військово-десантних військах.
Сьогодні ми проводимо в путь нашого героя, героя, який з перших днів війни став на захист нашої держави. На жаль, на жаль, віддав найцінніше – це життя. Та завдяки нашим хлопцям, нашим захисникам, як сказав отче тільки що, наші діти, наші люди можуть передвигатися і не бачити то жахіття, що бачили люди, наші люди на тимчасово окупованих територіях і що з ними там булося. Та я впевнений, наші захисники, наші хлопці помстяться за кожного і за кожну.
Трудовий шлях розпочав помічником екскаваторника на Морозівському розрізі. Згодом працював у регіональній агенції «Безпека» та деякий час водієм за кордоном.
Кожен раз я зупиняюся на словах священника. Блаженні, чисті серцем, бо Бога побачать.
Такі всі наші військові, блаженні, чисті серцем, щирі. Вони не нападали ні на кого, вони захищають і змушені захищати нас, нашу землю. Я дуже хочу, щоб слова «вічна пам'ять» не звучали про Владислава Михайловича просто так, щоб вони були наповнені змістом, щоб ми допомагали нашим військовим і не збирались тут по таким приводам. Мої найщиріші співчуття рідним і близьким.
З початком повномасштабної війни син Владислава Первого пішов на захист батьківщини. Батько не зміг стояти осторонь, повернувся з-за кордону та у травні 2022 року був призваний на службу.
Владислав був мені побратимом, братом, другом. Людина з великої букви. Він був відважний, сміливий, але своєрідний, своєобразний, нравний, впертий, і в тому він весь був. Ми дуже його любили, ми дуже його поважали, завжди підтримували.
Поховали сержанта Владислава Первого на військовому кладовищі.
У музейному центрі відкрилася виставка «Між історією та пам'яттю». Це плакатна експозиція, яка налічує 25 об'єктів культурної спадщини України, зруйнованих або пошкоджених внаслідок воєнних дій. Акцент на важливості збереження культурної спадщини, яка під час повномасштабної війни стала символом національної ідентичності та стійкості. З відкриття виставки дивіться наш сюжет.
Учням Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату презентували плакатну експозицію, яка відкрилась у музейному центрі. Вона є візуальною частиною проєкту «Локус. Слідами руїн», який реалізувався у 2022 році і став мистецьким інформаційним актом підтримки культурного середовища.
Ініціатива виникла з того, що почали на початку повномасштабного вторгнення влучати в об'єкти культурної, зокрема інфраструктури. І це відбувалося дуже швидко, і ми почали розуміти, що львівське середовище насправді не так ознайомлене з культурною спадщиною Сходу, Півдня, півночі, загалом України, не західного штибу. І тому ми вирішили, по-перше, зібрати інформацію про об'єкти, які дійсно постраждали, які були або знищені, як, скажімо, музей Сковороди, або частково поруйновані, як музей Щорс, кінотеатр Щорса в місті Чернігові. І тому ми ініціювали таку невеличку групу, яка почала досліджувати власне історію цієї спадщини, на якому воно рівні було дослідження державної охорони. І в нас вийшов такий досить символічний проект.
Виставка «Між історією та пам'яттю» має дві мети – привернути увагу до локальних об'єктів архітектурної спадщини та розповісти про ті, які повністю знищені, законсервовані або частково відновлені, і їх доля стоїть під питанням.
Чи треба нам розбудовувати та відновлювати ці об'єкти спадщини, наскільки ми їх визначаємо як, власне, нашими українськими? Тому що якщо ви оглянете експозицію, ви зрозумієте, що це спадщина локальна і вона є різні має історичні лакуни, і які іноді є під питанням. Скажімо, переважно це стосується зруйнованої спадщини міста Харків, яка переважно була забудована і створена в часи, власне, вже радянської доби. І питання, чи дійсно ми хочемо відбудувати Харків в тому форматі, в якому ми звикли останні 100 років, чи ми готові до якихось нових проєктів, але з урахунком того нашого культурного досвіду.
Експозиція нараховує 24 плакати, на яких зображені не тільки об'єкти культурної спадщини тих чи інших регіонів.
Ну, спочатку ми планували працювати лише з об'єктами культурної спадщини, фактично це такими архітектурними надбаннями тих чи інших регіонів. Ось, але по ходу роботи ми зрозуміли, що насправді є дуже різний рівень архітектури, яка має зовсім різний статус, і ми почали збирати, так само ми вступали в комунікацію з місцевими локальними партнерами і визначали, власне, ті локації, які для містян, для мешканців саме цього регіону, і втрата або пошкодження їх дійсно є важливим таким вагомим впливом. Тому наш проект, насправді, він є не монотипним, він презентує як державні інституції, які використовувалися як культурні установи, це є навіть звичайні житлові, але архітектурно вагомі об'єкти. І так само ландшафтна архітектура, яка також зазнає зараз, на жаль, великого руйнівного впливу.
Переглянути виставку «Між історією та пам'яттю» та дізнатись трохи більше про знищені об'єкти архітектурної спадщини різних регіонів можна в Олександрійському музейному центрі до 28 лютого.
З 1 січня змінилася вартість оформлення паспортів. Зросла ціна як на внутрішні документи, так і для виїзду за кордон. Зростання незначні, проте варто врахувати їх при оплаті квитанцій. Реквізити, а також перелік документів є на сайті ЦНАП Олександрійської тергромади. Взяти талон можна в розділі «Е-запис».
З початку 2025 року змінилася вартість оформлення паспортів. Про яку суму йдеться та з чим пов'язане зростання вартості, пояснила очільниця центру надання адмінпослуг.
1 січня 2025 року змінилася вартість адміністративного збору за оформлення паспортів.
Змінилася вартість в зв'язку з тим, що збільшилася вартість бланку, на якому друкується паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Тож паспорт для громадянина України з 1 січня коштує 558 гривень, це звичайний термін, і прискорений 928 гривень. Це в прискорений термін, в семиденний термін. Закордонний паспорт вартість змінилася, стала 1042 гривні і прискорений термін 1682 гривні. Збільшення відбулося на 54 гривні, це внутрішній паспорт громадянина України, і на 84 гривні збільшилася вартість закордонного паспорта України. Також у нас змінилася вартість для пільгових категорій громадян. Пільгові категорії громадян можуть оформити паспорт внутрішній, не сплачуючи адміністративного збору. Вартість бланку за виготовлення паспорту становить 469 гривень 80 копійок. Це звичайний термін, 20-денний термін, і 580 гривень 80 копійок – це прискорений термін. Це внутрішній паспорт громадянина України.
Ця послуга користується попитом у олександрійців.
Аналізуючи кількість звернень 2024 року, ми бачимо, що попит на оформлення паспортів не змінився, навпаки, в минулому році навіть збільшилося в порівнянні з 2023 роком. Тому створені всі умови для того, щоб людині було зручно оформити паспорт громадянина України. Відкривається черга кожного понеділка, талони є в доступній кількості. Працює два адміністратори, у нас є дві робочі станції, які оформлюють відповідно звернення громадян.
Поцікавилася, як працює ЦНАП під час повітряної тривоги та відключення світла.
В тривогу ми не маємо права оформлювати звернення громадян, надавати відповідну послугу, тому ми або переносимо звернення на наступний день, або відповідно приймаємо після закінчення тривоги, якщо тривога є незатяжна. Також в період відключення світла ми не можемо надавати послугу у зв'язку з тим, що в нас є окремий визначений канал зв'язку, який не під'єднаний до безперебійного блоку живлення на даний час. Але ми працюємо в даному напрямку, щоб зробити резервне живлення для даного напрямку роботи. Тому намагаємося створити ті умови, щоб оформили паспорти безперебійно, швидко, в зручних умовах, але період війни не дає нам можливості досконало це зробити.
Перелік документів залишається незмінним. Він є на сайті ЦНАП Олександрія. Там же можна записатися на прийом в розділі «Є запис», вибрати зручну дату та час.
Про розвиток подій розкажемо. Підтримуйте захисників. До побачення.